Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим родинам. Господи, як багато ворогів у мене, багато тих, хто повстав проти мене, багато хто говорить про душу мою, не спасе його Бог його, але Ти, Господи, щит мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою, голосом моїм взиватиму до Господа, і Він відповість мені зі святої гори своєї. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь захищає мене. Не побоюся численного війська, яке звідусіль оточило мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, уразь усіх ворогів моїх, що ворогують на мене без причини, зуби нечестивих потрощи. У Господа спасіння, на народі Твоїм благословення Твоє. О, великий Господарю небес та землі, вічний Отче, що владарюєш з покоління в покоління, Творцю життя, праведнику і відпустителю гріхів, Тебе я благаю, вклоняючись душею і тілом у покаянні, Боже всемогутній, Ти, що сяєш, як сонце в денній порі, зглянься на мене, недосконалого, враженого слабостями душі, вили на мене Твою милість, омий мої гріхи, прийми моє серце обтяжене тягарем прогрішень. Вічний опікуне, що йдеш завжди з нами, даруй нам силу в життєвій бурі, дай нам своє благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Настав наші кроки у повсякденній роботі, щоб ми приносили плоди для Твоєї слави, лікарю наших душ і тіл, в ім'я Твоє просимо зцілення. Освіжи нас Твоєю благодаттю, що цілить рани та відновлює, захисти нас від усього лихого, від спокус і від сил темряви. Нам слабким потрібна Твоя рука, що веде й обіймає. Ти, що бачиш у глибинах сердець, викликаєш до покаяння, прийми нашу скрушену молитву, дай нам відчути Твоє спасіння, засяй у наших життях, як зірка на вечірньому небі, і приведи нас до гавані Твоєї незмінної любові. О Господи, дай Україні перемогу, щоб стояла міцна і вільна, благослови її народ, захисти від ворогів і зла, щоб ми спільно під Твоїм крилом будували мир і гармонію та здійснювали Твою волю на землі, як і на небі. Амінь. Господня земля і все, що наповнює її, всесвіт і все, що живе в ньому. Він на морях поставив її і на річках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, і хто стане на місці святому Його, той, чиї руки невинні, а серце чисте, хто душею своєю не прагнув марноти, не клявся неправдою ближньому своєму, благословення від Господа він одержить, милість від Бога, Спасителя свого. Такий рід тих, хто шукає Його, хто молиться Богу Якова, Підніміть брами верхи ваші, підніміться двері вічні, і увійде Цар слави. Хто цей Цар слави? Господь могутній і сильний, Господь сильний у битві. Підніміть брами верхи ваші, підніміться двері вічні, і увійде Цар слави. Хто цей Цар слави? Господь сил, він Цар слави. Отче Небесний, Господи Ісусе Христе, Ти, що з любов'ю на нас дивишся з небес, прийми нашу скрушену молитву, проникнуту вірою, надією, серцем сповненим глибокого каяття за наші гріхи. Ми звертаємося до Тебе, бажаючи визнати Твою неоціненну милість і благодать, якою Ти обдаровуєш нас щоденно. Господи, благослови нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. І даруй нам прощення за всі наші порушення і прогріхи. Висвітли наші душі своїм божественним світлом, щоб ми завжди бачили правильний шлях у цьому житті. Благослови наші щоденні турботи, працю, щоб вони були на добро і благо наших ближніх. В Твоїх руках, Господи, ми шукаємо захисту від усіх видимих і невидимих ворогів. Огорни нас своєю міццю і оберігай від усього зла. Даруй нам зцілення від усіх недугів, як душевних, так і тілесних. Визволи нас від усіх турбот і скорбот. Освітли наші серця Твоїм вічним світлом, щоб ми завжди були наповнені Твоєю присутністю. Нехай Твоя нескінченна мудрість буде нашим провідником у житті, щоб ми завжди діяли за Твоєю волею, покладаючи своє життя на Твоє провидіння. Ми благаємо Тебе, Господи, за допомогу у наших щоденних клопотах, за силу подолати наші гріховні схильності, допоможи нам покласти наше життя в Твої руки, вірячи в Твоє незмінне керівництво. Зі скромною вдячністю ми прославляємо Тебе, Трійцю єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, оберігаючи, ведучи і благословляючи нас у всіх наших ділах. Амінь. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не мовчи зі мною, щоб через мовчання Твоє я не став подібним до тих, хто сходить у могилу. Почуй голос благання мого, коли я взиваю до Тебе, коли здіймаю руки мої до храму святого Твого. Не погуби з нечестивими душу мою, не знищи мене з тими, хто чинить неправду, хто з ближніми своїми говорить про мир, проте в серці їх злоба, воздай їм по ділах їхніх, по злих вчинках їхніх, по справах рук їхніх воздай їм, дай їм те, чого вони заслужили, за те, що вони були байдужими до діл Господніх, до справ рук Його, ти знищиш їх і не піднімеш їх.
Благословен Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь помічник мій і щит мій, на нього уповало серце моє, і Він допоміг мені, ожила плоть моя, і я прославлю Його піснею моєю. Господь міць народу свого і спасенна твердиня помазаника свого. Спаси, Господи, народ твій, і благослови здобуток твій. Завжди паси, піднось його. О Всевишній Боже, Вседержителю неба й землі, Творцю всього живого та неживого, прийми, просимо, наше скрушене молитовне благання в цю годину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від самого початку нашого існування Ти був нашим провідником, але ми, сліпі та глухі до Твоєї святості, часто забуваємо про Твою благодать і милість, сповнені гріха, ми втрачаємо дорогу до Твоєї святині, але Ти в безмежній своїй любові завжди очікуєш нашого повернення. О Боже, сповнені покаяння та прохань, ми визнаємо свою слабість і недосконалість перед Тобою. Ми грішники, але молимо Тебе про прощення за наші пороки та гріхи, що їх вчиняємо. Подай нам силу, щоб завжди бути справжніми християнами перед Твоїм обличчям, оберігаючи нас від спокуси недолі. В Твоїх руках, Господи, доля всього живого, тому ми благаємо Тебе про благословення і провід у нашому щоденному житті. Освітли наші дії, щоб вони були відповіддю на Твою волю, і дай нам мудрість у прийнятті рішень. О всемогутній, молимо Тебе про зцілення для тих, хто страждає від недуг. Нехай Твоя благодать торкнеться їхніх душ та тіл, приносячи обнову та відновлення. Захисти нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від всього злого, від усіх пасток диявольських, від усіх небезпек, що чатують на нашому шляху, оберігай наші душі від зради та байдужості і укріпи нашу віру, щоб ми завжди були Тобі вірні. О Господи, дай нам надію і впевненість у Твоїх обіймах, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє величезне милосердя і жили в мирі, любові та гармонії. Від серця благаємо, прийми наше молитовне благання, о Всевишній, амінь. Блаженний, кому відпущені беззаконня і чиї гріхи покриті, блаженна людина, якій Господь не поставить гріха, і на вустах якої нема лукавства, допоки мовчав я про гріх мій, знемагали кості мої від цілоденного крику мого, бо вдень і вночі тяжіла наді мною рука Твоя, і я страждав, мов від тернових шипів.
Та я відкрив тобі гріх мій і не затаїв беззаконня мого. Я мовив, звинувачу себе перед Господом у беззаконні моєму, і ти зняв з мене провину гріха мого. Ось чому кожен праведник молиться тобі в час скорботи, і коли настане повінь, води не досягнуть його. Ти захист мій у скорботі, що охопила мене, ти радість моя, визволи мене від ворогів, що оточили мене. Напоумлю тебе і наставлю на путь, якою підеш, очі мої слідкуватимуть за тобою. Не будьте, мов кінь або мул, які розуму не мають, щелепи яких треба вгамувати повіддям і гнуздою, щоб вони підійшли до тебе. Багато скорбот нечестивому, а того, хто покладається на Господа, огортає милість. Веселіться перед Господом і радійте праведні, торжествуйте всі чисті серцем. О Господи Ісусе Христе, світло невечірнє, що сяє, як зоря на небесному обрії, Ти, що обіймаєш всесвіт, незбагненною добротою прийми моє благання, вилито зі скрушеної душі, Всевишній Спасителю, що є верховним управителем життів наших, загляни в серце моє, засіяне бурею життєвих бурхливостей, і освіжи його Твоєю благодатною росою. Світи мені шляхом правди, коли заблуджуюсь у темрявах сумнівів, і рятуй мене від хиткості світу цього. Тобі кланяюся, Ісусе, докторе душевних ран, оздоров моє тіло від мору всякої недуги, а душу від окаянного яду гордості та самовпертості. О, великий відкривачу, в тобі я шукаю захисту від усього злого, ти, що розділяєш день від ночі, відділи мене від спокус та обманів диявольських, Спасителю, що жертвував собою за нас, подай мені силу протистояти гріховним бажанням і спрямовуй мої кроки на шлях праведний. Коли я зіткнуся з бурею життєвої тривоги, будь моїм керманичем і веди до безпечної гавані. Коли моя душа знесилена болями і втомою, обійми мене, розігнавши мої страхи. Благослови, Господи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Моє щоденне життя, даруй мені розуміння і мудрість у кожному вчинку, поможи мені працювати для Твоєї слави, щоб моя праця була плодоносною і благословенною. О Господи, моє серце є Твоєю поляною, засій в ньому зерно Твоєї любові, щоб воно дало багатий врожай віри, надії, любові. За Твоєю милостивістю прийми моє благання, і нехай завжди буду захищений під Твоєю благодатною рукою. Амінь.
Засуди, Господи, неправедних супротивників моїх, стань до бою з тими, хто бореться зі мною, візьми зброю і щит, і стань на допомогу мені, вийми меч і відбий гонителів моїх, скажи душі моїй, я спасіння Твоє, нехай будуть посоромлені й знеславлені ті, що шукають душі моєї, нехай повернуться назад і вкриються соромом ті, що замислили проти мене лихе, нехай розвіються, як порох на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене, нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо без вини моєї вони таємно поставили на мене смертельні тенета свої, без причини не славлять душу мою, нехай зненацька прийде загибель на них, і тенета, що таємно поставили, нехай зловлять їх самих, хай впадуть у них на загибель, а моя душа нехай радіє перед Господом, веселиться через спасіння Його. Тоді всі кості мої скажуть: Господи, Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки сильного, вбогого й нужденного від грабіжників його. Постали проти мене неправдиві свідки, допитують мене про те, чого не знаю, відплатили мені злом за добро, шукають смерті душі моїй. Я ж, коли хворіли вони, вдягався у веретище, смиряв постом душу мою, і молитва моя за них завжди лунала в мені. Я догоджав їм, як другу, як брату своєму, ходив сумний і похмурий, побиваючись за них. Вони ж зібралися порадіти з біди моєї, зійшлися, аби глумитися з мене, не знають, за що ганьблять мене, а не жаліють, дражнять мене, глузують з мене, скрегочуть на мене зубами своїми. Господи, коли Ти побачиш це, відведи від їхніх злодіянь душу мою, від левів єдину мою. Славитиму Тебе, Господи, у великому зібранні, перед численним народом звеличу Тебе. Нехай не зловтішаються з мене ті, що ворогують зі мною без причини, вони ненавидять мене без вини, переморгуються очима, хоч і говорять зі мною про мир, але в гніві своєму замислюють підступне, розкривають на мене пащу свою, кажуть: добре, добре, нарешті побачили очі наші. Господи, Ти побачив це, тож не мовчи. Господи, не віддаляйся від мене. Постань, Господи, зверни увагу на справу мою, Боже мій і Господи мій, розбери тяжбу мою, суди мене по справедливості Твоїй, Господи Боже мій, нехай вони не злорадіють з мене.
Нехай не скажуть у серцях своїх: добре, добре, нам до душі, нехай не скажуть, ми проковтнули його, нехай будуть посоромлені й знеславлені разом усі, що радіють лиху моєму, нехай вкриються соромом і ганьбою ті, що величаються наді мною, а ті, що відстоюють правду мою, нехай радіють і веселяться, і ті, що бажають миру рабу його, нехай завжди говорять: великий Господь. Тоді язик мій сповістить правосуддя Твоє, повсякдень славитиме Тебе. О, великий Царю Небесний, Спасителю наших душ, ми продовжимо молитися перед Тобою, сповнені незламної віри і покладаючись на Твою безмежну милосердість, Тобі ми приносимо свої серця, аби Ти їх очистив від усього, що віддаляє нас від Тебе. Зоря ранкова, осяй наші думки, аби кожен наш вчинок був наповнений Твоєю любов'ю і милосердям. Наведи нас на шлях праведності, коли ми блудимо, і дай нам силу, щоб відстоювати Твоє Слово у випробуваннях цього світу. Ми благаємо Тебе, Царю вічний. Напишіть імена та прохання в коментарях. Допоможи нам пізнати Твою волю у нашому щоденному житті, щоб у всьому, чим ми займаємося, виявлялась Твоя благодать. Будь нашим щитом у часи скорботи, нашою опорою в невпевненості і нашим лікарем у часи слабкості. Пролий на нас, Господи, Твою святую воду, щоб вона зцілила наші душі від ран гріха, відновила нашу віру і дала нове начало нашим серцям. Будь нашим порятунком у морі життєвих бурь, нашим якорем надії, коли нам здається, що усе втрачено, Ти, що ведеш нас усіх, допоможи нам відчувати Твою присутність у кожному моменті нашого життя. Нехай Твоє світло завжди освітлює наш шлях, допомагаючи нам бачити красу творіння і любові, якою Ти нас обдаровуєш. Ми прославляємо Тебе, єдиного Бога в Трійці святій, Отця, Сина і Святого Духа. З Тобою ми знаходимо спокій, у Тобі ми знаходимо надію, і через Тебе ми дізнаємося про вічне благословення. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.